Московські дрони над Польщею, російська повітряна рулетка для НАТО, автор Петренко Андрій. У ніч на десяте вересня світ прокинувся від повітряної тривоги у Польщі, яка була невеличким відголоском масштабної атаки на Україну. Російські безпілотники типу «Шахед», наче таргани уночі з-під холодильника, вирішили випробувати не лише нерви України, а й міцність східного флангу НАТО. Близько десяти смердючих моторчиків перетнули повітряний простір Польщі і вперше за час війни були збиті вже не над українськими містами, а над територією країни-члена Альянсу. Польські військові відреагували миттєво. Системи протиповітряної оборони відпрацювали разом із союзниками з НАТО, а в небо злетіли всі можливі засоби спостереження. Для Варшави цей інцидент не просто випадковість, а безпрецедентний акт агресії, сигнал, що війна, яку Путін так намагається припинити, тепер дихає подихом смерті у Європі. Прем'єр Дональд Туск особисто керував ситуацією, тримаючи постійний контакт із генеральним секретарем НАТО. Уряд підняв збройні сили і територіальну оборону в найвищу ступінь готовності, а для цивільних пролунало звичне для українців, але нове для поляків. Залишайтеся в укриттях. Тимчасово закрили кілька аеропортів, включно з головним вузлом імені Шопена у Варшаві. Повітряні тривоги стали не десь там в Україні, а життєвою реальністю у Польщі. Уламки збитих дронів знайшли у Підляському, Мазовецькому та Люблінському воєводствах, регіонах, що межують із Україною та Білоруссю. Влада заявила чітко – це акт агресії, який безпосередньо загрожує безпеці польських громадян. У Варшаві відчули те, що в Україні давно знають на дотик. Коли на твою голову летить шахед, це вже не політичний конфлікт, а смертельний вогонь, який треба гасити силою. На цьому фоні Польща запустила прискорену мобілізацію резервістів територіальної оборони, готує розширення чисельності армії і активно обговорює посилення систем протиповітряної оборони. Атмосфера нагадує початок холодної війни, тільки з поправкою на те, що тепер не біля Куби плавають підводні атомні човни, а над Любліном гудуть дрони з іранським, а можливо і німецьким двигуном, і російськими вказівниками цілей. А тепер найцікавіше. Поки Варшава офіційно кваліфікує атаку як загрозу національній безпеці, у коментарях до новин виросла ціла плантація будяків, псевдовійськових експертів, трактористів. Вони волають, що реакція Польщі занадто, і пропонують замість збивання російських безпілотників займатися геть іншим – перекривати митні переходи з Україною тракторами, сипати на дороги гайки з цвяхами, висипати українське зерно з вагонів на шпали. Ну і, звісно, на десерт з вішенкою припинити будь-яку допомогу українським біженцям і законодавчо заборонити гасло «Слава Україні».
Вибачте, але це вже не аналітика, це стендап у стилі «корисний Росії ідіот». Бо коли російський дрон летить у вікно твого будинку, останнє, що тебе врятує, це іржавий мішок польських гайок, висипаний на дорозі за триста кілометрів від траєкторії польоту. Така логіка дуже знайома. Москва атакує, а винні у всьому українці. Це як тушити пожежу гасом і ще обурюватися, чому полум'я стало вище. Насправді реакція Польщі абсолютно чітка. Мобілізація, покращення протиповітряної оборони, укриття, міжнародна координація і, головне, пряма демонстрація Росії. Ігри в помилкові траєкторії більше не працюють. Заліти у повітряний простір НАТО – це не пустощі, а гра з вогнем. Отже, маємо факт. Росія почала крутити імперський барабан російської рулетки вже не тільки з Україною, а й з Польщею. Але є проблема, рулетка ця давно заряджена. І коли Польща разом із НАТО натисне на курок, наслідки будуть не у вигляді висипаного зерна чи блокованих кордонів. Наслідки будуть у вигляді імперських уламків, які підуть на металобрухт історії, бо слабка реакція – це якраз і є мрія Кремля. А от натомість в Європі вже починає формуватися сильна та скоординована позиція, спершу у вигляді чергового збитого дрона, а згодом у вигляді дій, які приведуть до тріщин по всій Залізькій імперії.